Доброго ранку! Ми з України. Вже дев'ятий місяць я знаходжуся в Америці, і сьогодні хочу поговорити з вами про враження цих перших місяців перебування тут і те, що я зауважила за цей період. Поділюсь з вами своїми думками і спостереженнями, які за ці кілька місяців в мене виникли. Я часто чула тезу стосовно економіки Америки. Її прийнято вважати однією з найпрогресивніших економік світу. І, як виявилось, дуже наївно було розраховувати на те, що це буде відображатися у всіх аспектах. Зараз я займаюся заповненням чеку, тому що мені потрібно зробити переказ коштів. Ми, українці, звикли до того, що здійснення операції з переказу коштів з рахунку на рахунок, з картки на картку відбувається за лічені хвилини, і ми це робимо самі в застосунку на телефоні. Тут з цим набагато складніша ситуація. Переказ коштів тут відбувається в декілька етапів. Для початку ти повинен мати паперову чекову книжку, в якій ти вказуєш, кому і яку суму тобі потрібно перерахувати. А далі або ж ти віддаєш особисто в руки тій людині, якій адресується чек, цей чек, і вона йде в банк для того, щоб поставити на свій рахунок ці кошти або зняти їх готівкою. Або ж варіант номер два. Ти йдеш в банк і ставиш на рахунок тієї людини ці кошти. Тому безготівкові операції тут досить складно відбуваються. Якщо це стосується невеликих сум, тут є такі застосунки, як Zelle і тому подібні, де ти можеш перерахувати такий свого роду трансфер для коштів між рахунками, де ти спочатку заводиш гроші туди, а звідти на інший рахунок. В будь-якому разі це набагато тут складніше, проблемніше, ніж у нас. Тож, як ви розумієте, українцям, які звикли виконувати такі операції за лічені хвилини, хочеться єдине запитати, для чого так складно? Прогресивна Америка, come on! Я виписую чеки за оренду житла. Власник нашої квартири більше знаходиться в іншому штаті, ніж тут, і йому можна кошти віддати тільки таким шляхом, перевести йому на рахунок. Коли я першого разу це робила, це взагалі зайняло стільки часу, тому що я думала, окей, якщо це треба тут робити через банк, добре, я прийду в банк. Прийшовши в банк, я пояснила, яка у мене ситуація, чого я хочу. Мені сказали, окей, випишіть чек цій людині.
Як виписати чек? У вас має бути чекова книжка. Тоді я поїхала в свій банк, отримала чекову книжку, виписала чек, прийшла знову. Я робила операцію в Bank of America. Знову повернулася в Bank of America, де вже з чеком відстояла чергу. Підійшла моя черга, я розповіла, що до чого, даю їй чек, вона каже: "Окей, ось там стоять форми, йдіть, заповніть їх і повертайтесь до мене". Добре, я заповнила форму. Тобто все те саме, що я в чеку, я написала на їхньому бланку і ще раз відстояла чергу і підійшла до неї вже з чеком і цим бланком. На що вона мені відповіла? Провели мою операцію. Я отримала receipt про перерахунок коштів. Підійшла ще раз до місця, де знаходяться ось ці форми, набрала їх достатню кількість на рік, щоб на кожного наступного разу я приходила туди вже з чеком, з цією формою, просто підходила до віконечка і одразу віддавала. Ось так все легко і просто в Америці. Тут без машини не скажу, що неможливо, але складно. Що ви бачите? Це скарб для Америки. Тому що зустріти автобус тут досить рідкісне явище, вони ходять рідко. Мало де, не по графіку. Здебільшого, якщо тобі потрібно кудись добратися, це буде дуже велика кількість пересадок. Ще один нюанс, який стосується відсутності автомобіля, це те, що в принципі не дуже розраховано на те, що ви будете ходити пішки. Дякую, що тут є тротуар, але я йду вздовж дороги, де досить активний рух, як мінімум, йдучи вздовж настільки пошкоджених відбійників, не додає впевненості в безпечності пересування цим маршрутом. А далі ми з вами йдемо по парковці. Бо що? Правильно, бо тротуар закінчився. Америка не для пішоходів. Звичайно, за винятком туристичних місць, центральних частин, зон прогулянок. Згадую, як мене дратувало, що в Україні мало де продумано те, що ти можеш йти з коляскою. І немає там з'їздів, підйомів, ну не всюди, але бувають місця, де їх немає. Ти так, Юля, є хоча б тротуар. Це вже прекрасно. Може бути і без нього, як виявляється. Тому, якщо ви намірені їхати не в Нью-Йорк, Де навпаки ситуація. Там більше люди користуються метро, бо, по-перше, дорогі парковки, а по-друге, великі трафіки і тяжко десь припаркуватися. Переважно перший rent, який обирають для себе іммігранти, приїжджаючи сюди, це щось за містом, тому що це дешевше і легше знайти. А якщо це за містом, якщо це якийсь suburb, коли ми вже збирали речі і знали, куди ми точно їдемо, я погуглила і подивилася, що адрес першого місця, де ми будемо, належить до Філадельфії. Тобто, думаю, вау, це ж місто. Це ще рахується в межах міста. Zip code – це поштовий індекс. Тобто по поштовому індексу і те місце, де я зараз рентую квартиру, теж належить до Філадельфії. Але моє уявлення не зовсім зійшлось з тими межами. Тому що центр Філадельфії – це величезні хмарочоси. От як я маю перейти дорогу? Світлофору нема, переходу нема. Якщо zip code, поштовий індекс ще належить до міста, подумала я, значить, це десь одразу рукою подати до цих всіх хмарочосів центру. Теоретично я живу в Філадельфії, але практично я живу в 35 хвилинах їзди від неї без трафіку, а то й можна їхати і годину, і можна і ще більше. Фу, сьогодні жаркувато. А ось так автобус привозить дітей додому після школи. Фух, ну от ми і дійшли. Жаркувато сьогодні. Є, здійснили переказ. Топаємо назад. І того. Сіла, заповнила чек, форму на переказ коштів. Дійшла сюди. Ну, окей, в мене сьогодні немає автомобіля. Зазвичай 3 хвилини від дому і я в банку. Так склалося, що прийшлося йти пішки. Це зайняло 38 хвилин мені. І ще 38 назад.
В банку, можливо, ну, хвилин 10 я була. Це за все те саме, що в Україні можна зробити за хвилину або ж дві. Америка вона така, не всьому ідеальна, але хочеш жити тут, пристосовуйся. Хочу вам сказати, я цим маршрутом завжди їжджу на автомобілі, мені не доводилося йти пішки. І пішки зауважуєш набагато більше деталей, ніж на автомобілі. По-перше, вздовж дороги туди і назад некомфортне відчуття, багато звідки дуже чути травою. По-друге, попри те, що білий день, не досить комфортно йти. Велику кількість раз мені сигналили, махали, щось вигукували. І хай би тільки тим і обійшлось. Що можу сказати? Велике дякую, що забор не попри саму дорогу. Пам'ятаю, коли ми тільки приїхали і вперше їздили ось такими подібними вуличками з невеличкими будиночками. Я думала, ой, попрацюємо рік, другий, купимо собі невеличку хатинку. На перший час нам цього буде більш ніж достатньо. Але, як виявилось, ось такі невеличкі хатинки вартують 1400. І якщо ти береш зараз на них кредит, це сміливо множ цю цифру на 3. І десь ось таку суму тобі доведеться віддавати банкові протягом 30 років. Америка живе в кредит. Тут всі звикли жити в кредит. Починаючи від продуктів і основних витрат, по системі ти користуєшся кредиткою протягом місяця, і в певний момент до потрібного числа ти просто закриваєш цю суму і знову юзаєш цілий місяць, і так щоразу і щоразу. Та ж сама ситуація і з автомобілями, телефонами, технікою, нерухомістю в тому числі. Така свого роду пастка. Ти вже і зараз можеш отримати те, що ти хочеш. Але для цього доведеться поділитися. Бери вже і зараз, але плати банку відсотки. І, як на мене, не маленькі. Про що це я? Ну, наприклад, нерухомість. Будинок в межах 300 тисяч, ринкова його ціна на сьогоднішній день.
Що тобі потрібно зробити, щоб його отримати? Ну, для початку ти повинен мати кредитну історію, відповідний щомісячний дохід, який дасть гарантію банку, що ти зможеш оплачувати цю нерухомість. І перший down payment. Це індивідуально, скільки відсотків доведеться викласти за будинок першим down payment ом. Це може бути 5, 10 чи 20% від вартості будинку чи апартментів. Попри те, потрібно заплатити за документи, за банківські маніпуляції, відсоток ріелтору, те, що зроблять inspection цієї нерухомості. Тобто є низка бюрократичних дій, які є передумовою купівлі, за які теж доведеться тобі заплатити. Тут, працюючи навіть на самій низькооплачуваній роботі, це тільки питання часу, коли ти зможеш до цього етапу дойти. Але є інший нюанс, який трохи лякає. Ми розбираємо з вами варіант в межах 300 тисяч. Тобто це плюс-мінус в кінцевому результаті дасть суму втричі більшу. Тобто, якщо 1300 коштує ця нерухомість, то в кінцевому результаті протягом 30 років ваш борг перед банком буде складати в межах 900 тисяч. Відповідно, чим менша вартість нерухомості, тим менше, чим більше, тим більше. Але плюс-мінус, грубо прикидаючи, це буде десь ось така картина. І виходить, що з однієї сторони ти досить швидко можеш придбати тут нерухомість, і ніби ти живеш у власній нерухомості, але з іншого боку вона стане твоєю за років 30. Для американців, звичайно, це звикле явище. Але і іммігранти дуже швидко привикають до цих правил, тому що здається, що ти не дуже маєш вибір. По-перше, щоб придбати будь-що, тобі потрібна кредитна історія. А для того, щоб її розвивати, <laughs> потрібно користуватись кредитними картками. По-друге, коли ти береш, наприклад, телефон, і це здається, як це вигідно, як це зручно і класно. Я маю телефон вже і зараз, і сплачую його, наприклад, там рік чи два кожного місяця непомітну для себе суму. І ось цим методом і втягується людина в цю систему. І з кожним разом стає дедалі звичніше. І ти вже далі береш автомобіль, а після чого нерухомість. Ну і відповідно, чим вартісніша покупка, тим більше відсоток отримає банк. Ще одна річ, яку я зауважила тут, це рейтинг благополучності районів. Це штука, в якій варто орієнтуватися і знати, <laughs> якщо ти хочеш берегти своє життя і здоров'я.
Є дуже неблагополучні райони і дуже благополучні. І в межах 5 хвилин на автомобілі ти можеш опинитися з одного в інший, переміститися. І якщо ти нещодавно тут, навіть не зрозуміти цього. Ну, як не зрозуміти? Ти зауважиш, що багато сміття, люди валяються на землі, <laughs> ходять з пістолетами. Це і страшно. Що я звикла, якщо мені треба щось знайти, я забиваю в Google необхідний мені адрес, дивлюсь, куди мені найближче, там до тієї установи, чи що би там це не було. І сідаю і їду. Але варто поцікавитися на вашій місцевості, де ви знаходитеся, де можна їздити і ходити, а де бажано уникати ці місцевості і краще доїхати далі. Тому тепер, перш ніж сунутися на якісь незвідані території, я цікавлюся тим, наскільки там безпечно знаходитись, особливо одній. У мене була ситуація, коли я оформляла документи, які стосуються велферу, і мені здалося, що простіше буде приїхати в їхній офіс, а не вирішувати по телефону, <laughs> що було великою помилкою. Поки я добралася туди, мені довелося проїхати таке місце. Я з одного боку відчувала себе як в фільмі, а з другого боку в мене настільки тремтіло все. Фух. Якщо мені навіть згадувати страшно, я думаю, ви самі розумієте. Місцеві дотримуються тут якихось таких неписаних законів. Одні не сунуться на територію тих, а ті не сунуться на територію інших. І так співіснують. Пошта – це окрема тема. Такої кількості листів, які мені довелося відправляти і отримувати тут, <laughs> я за все своє життя не мала. Не шкодують тут дерева. А ось цей будинок, як ви бачите, продається. Кому треба, телефонуйте.
Я знайшла на сайті цей будинок, щоб показати вам, в якому стані, за якою ціною він продається. Як бачите, його ціна 319 900 доларів. В ньому три спальні, три ванни, загальна площа 1201 square feet. Збудований він в 1960 році. Також можна побачити, яку суму податку щороку за нього сплачували, скільки було власників, коли і за скільки його продавали. А ось так виглядає будинок всередині. Як на мене, 320 тисяч заплатити, і після того ще доведеться вложити в ремонт незрозуміло скільки, но явно немало. От такі от перспективи. <laughs> Заможних людей тут система безпеки на національному рівні. Як бачите, що такі райони, які благополучніші, скажімо так, охороняються нарядом поліції. Дивлячись, що в Україні американські фільми, ось так я собі уявляла життя за містом в Америці. Тобто у мене склалось враження, що великі мегаполіси – це хмарочоси скляні, бетонні джунглі, а ось за містом люди живуть ось так. Красиві будиночки, красиві газончики, тиша. Так воно і є, але щоб дійти до такого рівня життя, <coughs> іммігранту потрібно починати з самого низу, де все не настільки живописно і естетично. Але коли ви до цього готові і, їдучи сюди, ви вже знаєте це і не складаєте ніяких ілюзій, то ви готові до того, що вас чекає. І я це розповідаю якраз цією метою, щоб ви мали можливість для себе зрозуміти, чи готові ви починати з самого низу. Це нелегкий шлях, коли в своїй країні, наприклад, я. В Україні я працювала юристом, де ти сидиш в офісі, виконуєш свої обов'язки в теплі, в добрі, в компанії людей, з якими можна поспілкуватися, обговорити якісь актуальні для тебе теми. Звичайно, є свої рутинні речі, які стосуються роботи, але в цілому ось є це відчуття білої людини. Тут, ким би ти не був в себе вдома, треба усвідомити, що відчуття буде так собі, починаючи з construction у, прибирання чи тому подібних речей, не знаю, продавця у магазині. І ще добре, якщо такі вакансії будуть доступні. Ще один факт, який варто зазначити. Просто знімаючи це відео за момент, поки я була в різних локаціях, мені запропонували допомогу американці. Мужчина виїжджав з свого паркомісця, побачив, що я перелаштовую штатив в бажанні щось робити, запитав, чи мені потрібна допомога, чи я хочу зробити фото. Також саме на цій локації, коли я встановлювала камеру, з будинку вийшли його жителі і запитали, можливо, мені потрібна допомога в тому, що я роблю, чи я хочу сфотографуватися, чи мені потримати мій гаджет для того, щоб зняти відео, коли я сказала, що це для Ютубу. Тобто всі пропонують свою допомогу. Американці дуже толерантні, ввічливі, люб'язні, приємні в спілкуванні.
Щойно мені телефонували з страхової компанії, ну тобто я маю на увазі медичну страховку. Мені нагадали про те, що мій син має пройти огляд. На минулому місяці мені телефонували, що я повинна записати його до стоматолога, провірити стан його зубів. А щойно мені телефонували стосовно його загального огляду, щоб звернутися до лікаря, записатися на appointment. Тому давайте зразу і перейдемо, що стосується медицини. В цілому тут якось і складно, і не складно одночасно. Стосовно українців, які приїхали по U4U, ніби нічого складного, тому що ти першочергово, коли заповнюєш документи, які стосуються бенефітів, якщо вказуєш, що хочеш безкоштовну страховку, ти заповняєш документи, до тебе телефонують, ви разом обираєте, яка фірма тобі забезпечить медичне страхування. Це все відбувається з перекладачем, ви обираєте сімейного лікаря. Типу, є багато нюансів, це тягнеться в часі, воно досить заплутано зроблено, але нічого надприроднього і, як на мене, під силу кожному. Але є інший нюанс – нерозуміння, як користуватися цією медичною страховкою, тому що з однієї сторони в тебе є пакет документів, в якому прописано, що ти можеш, що не можеш, що коштує додаткових грошей. І в себе нічого, але є дуже багато ситуацій, коли, наприклад, не знаю, чим вони керуються, від чого це залежить, що ти звертаєшся до лікаря по якомусь питанню. Спочатку тобі говорять, що це покриває твоя страховка. Через якийсь час тобі може прийти навіть через рік, через два рахунок на велику суму коштів, і ти маєш їх сплатити. Попробуй тут не сплатити. І виходить навіть ситуації, коли ось так українцям, наприклад, надають безкоштовне медичне страхування. Є люди, які в коментарях писали, як краще зробити, робити пломбу ще в Україні, чи краще дочекатися, а в Америці зроблять це безкоштовно. Ні, це не зроблять безкоштовно. Стосовно дантиста, я була на прийомі, мені перевірили, зробили чистку, але все, що більше, мені виявили, що мені потрібно видалити хірургічним шляхом зуб. Це вже не покриває страховка, це за гроші і за тисячі.
Будьте готовими до того, що Америка не та країна, в яку можна приїхати зі 100 баксами. Тільки за дуже особливих умов можна їхати в Америку, маючи менше 10 тисяч на руках. Це дуже мінімальний мінімум, який потрібен, щоб оплатити білети, перебувати перший час, орендувати житло. Я не знаю, як можна менше того обійтись. Ну, інша справа, якщо у вас є родичі, на яких можна розраховувати, чи близькі люди, які зможуть вам допомогти з житлом на перший час, з добираннями до локацій, де буде потрібно вирішувати перші якісь необхідні питання. Це, звісно, зовсім інша справа. Але якщо у вас немає тут нікого і ви їдете навмання в нікуди, то я не знаю, як обійтися меншим. Я думаю, це дуже складно. З цими грошима дуже складно обійтись тут перший час, і тому я не знаю, куди менше. Дякую, що ти підтримуєш україномовний контент. Пиши свої коментарі під відео, став вподобайки, мені буде дуже приємно. Підписуйся на канал, давай знайомитися ближче. І до зустрічі в наступному відео!